Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами подивимося новиночку 2024 року від компанії Paola Reina. Це іспанська фірма, яка випускає ляльок 32 см на зріст. Вони вінілові, дуже приємно пахнуть ванількою. Ну і подивимося з вами на цього хлопчика. Він приїхав до мене на огляд з магазину Міккі Маус, посилання під відео, і подивимось з вами поближче. Цього хлопчика звуть Іван. Артикул цієї лялечки 13225. Ось, продається цей хлопчик в піжамці. Піжамка, на мій погляд, дуже цікава, дуже гарна, така мила, домашня така. От. Короткі волоси, така зачіска, ну, хлопчача, світле, світле таке волосся, таке на дотик, таке жорстке. От. Що там з прошивкою? <clears throat> Прошивка досить хороша. От. Ну, волосся так, знаєте, буває, що от, коли коротке волосся, так знімаєш цю плівочку, воно так пум, і піднялось, і стирчить отак. А тут ні, воно так прилягає гарно. Можна отак, тут так чубчик зробити. Ось так. Ну, так він мені ще більш подобається, такий набік отак зробити. Ну, тобто можна поекспериментувати, повкладати таку зачіску. Очі в нього блакитні, такі яскраво блакитні, коричневі вії і рожеві губки. От у хлопчика, який на темному скінтоні, Бальбіно, мені здається, ім'я, в нього губки матові, а в цього блискучі такі. Так, вій немає, бо це хлопчик, рожеві щічки такі, ніжно-рожеві. От. Ну, такі, бачите, в нього такий чубчик такий непоганий, густий чубчик, ось так. Дуже красиво виглядає. От, піжамка. Мені піжамка хлопчача більш подобається, ніж дівчача від Паола Рейна. Ну, ви пам'ятаєте, така світла піжамка, там шортики. От, тут такі капрі в клітинку, сіре з білим, сіра футболочка. І понизу футболочка, бачите, як оброблена красиво. В клітинку теж така ж тканина, як і оці капрі. Так, штанці в нас на резиночки. Ось так виглядає це. І футболочка, ось вона на дотик, наче бавовняна. Ну так. От.
А шортики якісь синтетичні, на мій погляд. Але в цілому це виглядає дуже красиво. І хлопчику пасує. Ну, застібається ззаді, як завжди, на ліпучку. Ось такий гарненький хлопчик. Зараз покажу вам на весь зріст. Ну і малюночок, <laughs> звичайно, тут дуже доречний. Такий динозавр в короні. Він ще й посміхається. От, подобається мені така піжамка. Ось такий хлопчина. Мені здається, йому будуть пасувати багато який одяг. От, тому що блондин та ще й блакитні очі. Ну, самі розумієте. От, якщо ви полюбляєте самі чи в'язати, чи шити на ляльку, її буде цікаво вдягати. Знаєте, навіть як дівчинку з коротким волоссям, ну, дуже зручно приміряти одяг, тому що волосся, ну, ви розумієте, коли туди-сюди цей одяг, от, а коли коротке волосся, це дуже зручно. Ну, ось такий хлопчик. Пишіть, кому сподобався, пишіть, хто буде купувати. От, мені сподобався цей гарненький хлопчик Іванко. Тож, ставте вподобайку, якщо сподобався хлопчик. Пишіть ваші коменти. Мені завжди цікаво з вами спілкуватися. І приходьте, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не забути і не пропустити наступне відео. І всім гарного дня, до побачення!